Хворіти – це не найкраще задоволення, особливо в дитинстві. Хоча іноді бувають і виключення. Наприклад, коли я захворів на тиждень і прийшов в школу, коли я одужав, я дізнався, що по математиці була контрольна. І я нарешті був одним із тих, хто не писав цю жахливу контрольну роботу по поважній причині. Перший і, мабуть, останній раз. Іноді доходило навіть до того, що я в один момент міг подумати, от би краще піти на мою улюблену матішу, яка була три рази на тиждень. Ну, в рідких випадках. Якось раз я з'їв шматок квітини, здогадайтеся, навіщо? Правильно, щоб захворіти і не йти в школу. Так, школярі, я все бачу, прибираємо блокноти з ручками, а то я вас знаю. У мене доволі сильний імунітет, і на рік я хворію, ну, один раз. Так що не хворійте і не отримайте люлей від мама.